Декілька слів для підсумку. Перше, наша мета є очевидною – відродити національну демократію. Національна демократія – це те, що потрібно зараз країні, причому тій частині країни, яка думає про майбутнє і про майбутнє своє, як українське майбутнє. Це перше завдання. Друге завдання. Для відродження національної демократії повинні не якісь, не якась еквілібристика бути, не якісь технології лише і не якісь проекти чи прожекти, а повинна бути для початку фундаментальна програма. Ми її будемо обговорювати сьогодні на секціях. Вона у вас в руках. Це програма національної демократії, написана легко, доступно і водночас глибоко. Зверніть увагу на розділ два «Українська ідентичність і національна держава». Ви багато старих для себе речей прочитаєте по-новому і зрозумієте, які речі ми часто за повсякденною своєю діяльністю просто випускаємо. Ці речі потребують обговорення, причому не тільки на нашому сьогоднішньому зібранні, не тільки на цій конференції, але і в країні, в областях, в містах, в містечках, в селищах, в селах, кругом, де є розумний, думаючий український люд. Це все потрібно обговорити з тим, аби на наступному, більш велелюдному і, може, вже менш науковому, менш теоретичному зібранні цю річ, цю програму, цей дороговказ для нової національної демократії ухвалити.